Тікаючи від гучного та набридливого Євробачення на Майдані Незалежності, в переддень пісенного конкурсу ми вирушили подивитися на завершення будівництва оновленої поштової площі, щоб кхм, знову потрапити у фан-зону Євробачення. Сьогодні покажемо вам, що ж змінилося тут за роки реконструкції, а також як кияни проводять перші спекотні травневі дні. Тільки пристебніть паски безпеки, адже польотів сьогодні буде багато. Реконструкція, що тривала вже декілька років і не раз переривалася через археологічні знахідки, сьогодні майже завершена. Майже, бо на швидкоруч розстелена трава та яскравий фонтан все рівно не відволікають увагу від зачинених павільйонів прямо по центру, через скло яких можна побачити бруд будівельного майданчика. Воно й очевидно, поспішали закінчити до приїзду гостей, тільки от не врахували, що оренда у ці травневі дні тут була б неймовірною. Перше, на що звертають увагу і дітлахи, і дорослі, величезний фонтан з вечірньою підсвіткою. Вдень він перетворюється мало не на басейн. Діти, забуваючи про смартфони та планшети, стрімголов мчать купатися в теплих потоках води. Та й дорослі не нехтують можливістю освіжитися. А ось цей хлопець, очевидно, у фонтан полізе вже не скоро. Краєвид та настрій псує хіба що так і не відкритий річковий вокзал, вірніше його головна будівля, адже самі теплоходи ходять тут занадто активно, але про них пізніше. Київський річковий порт на цьому місці був вперше відкритий ще далекого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Сучасна будівля була зведена впродовж п'ятдесят третього — шістдесят першого років двадцятого століття за проектом архітекторів Вадима Гопкало та Вадима Ладного. Свій почерк лишив і Григорій Слуцький, відомий своїми проектами забудови Оболоні та Відрадного, а також будівлі головпоштампу.
За останні роки річковий вокзал став куди понурішим. Не допомогла ні зміна власників будівлі, ні той факт, що у дві тисячі шістнадцятому році споруду внесли до списку новоявлених пам'яток архітектури. Рятує вигляд лише башта будівлі, яка нагадує щогли парусних суден. Повертаючись до фонтану, одразу бачимо кмітливих підприємців, які за п'ятдесят гривень і десять хвилин навчать вас кататися на гіроскутері, або ж за той самий час та сто гривень проведуть для вас віртуальний тур на квадракоптері. У нашому ж розпорядженні набагато більше часу і персональний повітряний супутник, тому неквапливо рухаємося далі. При західних променях сонця для нас відкривається фан-зона Євробачення. Невелика сцена, на якій мало не цілодобово з першого по чотирнадцяте травня триває розважальна програма, а у вечірній час конкурс караоке. Тут розказують про історію європейського пісенного конкурсу, ставлять пісні та кліпи переможців різних років, ну а під час конкурсів будуть транслювати дійство в прямому ефірі. І все це безкоштовно. Замовляй у mcdonalds бургер або ж повноцінну вечерю у прилеглому компоті, сідай та насолоджуйся. Звісно, прийти рекомендуємо заздалегідь. Зрештою, спустившись на п'ятдесят п'ять сходинок донизу та відчувши себе справжнім одеситом, адже дизайн і положення сходів так нагадують потьомкінські, потрапляємо на причал, звідки невтомно один за одним курсують катери. Прогулянки сьогодні неймовірно дорогі, хоча організатори запевняють, що ціни з минулого року вони не піднімали, і Євробачення тут наче ні до чого. Але ті, хто катався минулого року, як от ми, чудово все розуміє і проходить повз. Сьогодні маршрутів по Дніпру не так багато. Ще за часів ес ер ес ер водний транспорт не був рентабельним для держави, але активно підтримувався нею. Суди їздили навіть в сусідні міста нижче по Дніпру. Сьогодні ж прокататися можна хіба що до Південного мосту та назад. Така екскурсія обійдеться вам не менше, ніж у двісті гривень з людини, хоча зрештою це менше десяти доларів, що для іноземців просто рай на землі.
Вечір потроху добігає кінця. Стомлені перехожі, відчуваючи себе справжніми європейцями, відпочивають прямо на траві, як то кажуть, поки чиста. Сонце сідає за Андріївську церкву на горизонті, ну а нам також час додому. Повернемося сюди, коли світ дізнається ім'я чергового талановитого європейського співака, і будемо насолоджуватися видами у більш спокійній атмосфері.